Оперативна інформація станом на вісімнадцяту нуль нуль шостого березня. Триває триста сімдесят шоста доба російського широкомасштабного вторгнення. Російська Федерація не відмовляється від своїх намірів щодо окупації України, продовжує вести повномасштабну збройну агресію. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Протягом доби противник завдав сорок два авіаційних удари та п'ять ракетних. Зокрема, під час завдання авіаційних ударів ворог використав одинадцять Б П Л А типу «Шахед сто тридцять шість», дев'ять з яких було збито. Здійснив понад десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. Водночас противник продовжує утримувати свої підрозділи неподалік державного кордону України. Протягом поточної доби ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли районів населених пунктів Сеньківка Чернігівської області, Старікове, Голишівське, Павлівка, Волфине Сумської області та Ветеринарне, Стрілеча, Красне, Тернова, Огірцеве, Вовчанськ, Бударки Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник намагається прорвати оборону наших військ. Вів безуспішні наступальні дії у напрямку населених пунктів Гряниківка, Невське, Білогорівка та Федорівка. Здійснив артилерійські обстріли районів населених пунктів Пунтикове, Фиголівка, Дворічна, Гряниківка, Крохмальне Харківської області, Новоселівське, Стельмахівка, Невське, Червонопопівка, Діброва Луганської області та Терни, Ямпіль, Роздолівка, Федорівка Донецької області. На Бахмутському напрямку противник, не рахуючись із втратами, не припиняє штурмувати місто Бахмут та його околиці. Також вів наступ у районах населених пунктів Залізнянське, Дубово-Василівка та Іванівське. Успіху не мав. Здійснив артилерійські та мінометні обстріли в районах населених пунктів Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка, Часів Яр, Бахмут, Іванівське, Ступочки, Дружба, Майорськ, Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Красногорівка, Кам'янка, Авдіївка, Сєвєрне, Первомайське, Невельське, Мар'їнка та Побєда. Ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення, в тому числі Красногорівка, Кам'янка, Авдіївка, Тоненьке, Водяне, Первомайське, Невельське, Мар'їнка, Вугледар та Велика Новосілка Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборону. Обстрілів зазнали, зокрема, Времівка Донецької області, Гуляйполе, Залізниче, Гуляйпільське, Кам'янське Запорізької області, а також Шляхове, Козацьке, Тягинка, Чорнобаївка, Білозерка Херсонської області та місто Херсон. Противник щодня зазнає значних втрат в особовому складі, тому не припиняє вживати заходів щодо їх поповнення. Нещодавно у тимчасово окупованому Донецьку військові комісаріати отримали вказівку щодо уточнення персональних облікових даних офіцерів запасу віком до шістдесяти п'яти років включно, а також солдатів, сержантів та прапорщиків запасу віком до п'ятдесяти років.
У готелі «Донбас» міста Кадіївка тимчасово окупованої Луганської області працює військово-лікарська комісія. Робота В Л К направлена на визнання придатними поранених військовослужбовців другого армійського корпусу російських окупаційних військ для подальшого їх повернення до строю. Таким чином, російське військове керівництво намагається оперативно відновлювати свої підрозділи. Авіація Сил оборони за добу завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів та удару по зенітно-ракетному комплексу на вогневій позиції. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили три райони зосередження противника та засіб протиповітряної оборони ворога на вогневій позиції. Підтримуйте Збройні сили. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!